Сирійська армія, можливо, припинить вогонь на час триденного свята Ід аль-Адха. Про це заявив у середу спецпосланець Арабської ліги та ООН до Сирії Лахдар Брахімі під час виступу в Каїрі. Раніше віце-міністр закордонних справ Сирії Фейсал Мекдад заявив, що уряд згоден розглянути пропозицію Брахімі про тимчасове припинення вогню і повідомить про остаточне рішення в четвер.
إذا نجحت هذه المبادرة المتواضعة نأمل أن نتمكن من البناء عليها من أجل حديث عن وقف إطلاق النار يكون
Якщо ця скромна ініціатива буде успішною, ми сподіваємося використати її як будівельний блок для подальших переговорів щодо остаточного припинення вогню. І це припинення має бути частиною добре збалансованого політичного процесу, сказав Брахімі.
جزء من عملية سياسية متكاملة.
Тим часом жорстокі бої тривають у передмісті Дамаска Думі. Урядове військо також бомбардує позиції повстанців біля міста Маарат-аль-Нуман у провінції Ідліб, що на шляху між Дамаском та Алеппо. Кілька днів тому бойовики опозиції взяли цей пункт під контроль і тепер атакують фортецю Ваді аль-Даїф, де розташована військова база армії. Повстанці заявили, що припинять вогонь на час релігійного свята лише після того, як це зробить армія уряду.